Друзі, всім привіт! двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія «Електромотор». Запитуєте перфоратори А Е Г. Тут можливість в мене така появилась, що можу показати, що от такі от дрелі та перфоратори є в наявності. На жаль, друзі, тут о, дайте хоч розверну маркировочку, покажу хоч одного. Всі якраз маркировки розвернуті. Переживаю, щоб не уронить, друзі. Цікавий інструмент А Е Г. Звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт «Електромотора», бачите, є перфоратори, також акумуляторні. Або ж телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. До мирного неба.